Щоп'ятниці з 16 до 18 години на першому поверсі універмагу «Луцьк» тепла й атмосферна подія. Галерея вітань в прямому ефірі на радіо Аверс. Місце, де можна передати щирі побажання, подякувати близьким або просто поділитись гарним настроєм в прямому ефірі. Напередодні свята весни та жіночої краси галерея вітань перетворюється на справжній центр святкового натхнення. В повітрі аромат квітів. Універмаг наповнюється стильними весняними образами, а слова вдячності та любові лунають ще гучніше. Що важливіше – увага чи подарунок?
Святкові дні, особливо от 8 березня, якось хочеться відчути себе тою дівчиною такою, вдягаєш там і сукенку, і підбори. Всі такі: о, сьогодні свято, треба привітати ту, ту, ту. І вони такі заходять в кабінет, а там нова людина сидить, вони такі: ого, наша нова колега з'явилася. Якось спілкування з'являється додаткове між людьми.
Жінка – це всесвіт. І кохання до себе, і весна – це саме головне.
Я тут виступаю за креативність. Я не люблю, щоб щось було дуже стандартизовано, а там тюльпани дарують, там, ну, всі люблять тюльпани, да, бо весна, вони тільки починаються. Котики – це взагалі романтика. Лізеш на дерево, рвеш, якісь зусилля докладаєш.
Це є свято весни. Нічого поганого я не бачу в цьому. Привітати свою кохану дружину чи доньку. Хоча можна і кожен день дарувати квіти для коханої. Ти не кожен день миєш посуду і прибираєш в хаті. А на 8 березня це такий закон.
Приходьте, вітайте, надихайте. Галерея вітань дарує весну в ефірі та у житті. Щоп'ятниці з 16 до 18 перший поверх універмагу «Луцьк». Наступна тема – модні аксесуари як для жінок, так і чоловіків.